Довга дорога додому. Понад дві доби добираються з Донбасу до Львова триста десантників вісімдесятої аеромобільної бригади. Вагони з бійцями годинами стояли на залізниці, чекаючи, доки їх підчеплять до попутних вантажних потягів. Цілий вчорашній день солдати простояли на Полтавщині. І ось нарешті з хвилини на хвилину мають прибути в свою частину. Серед родичів і волонтерів, які зібрались їх зустрічати, і наша Наталка Волосацька. Отже, Наталю, вітаю. Чи прибули вже десантники? І що відомо, чому так довго їх везли на ротацію?
Доброго вечора, Лідо. Більше двох діб рідні та друзі чекали на десантників. За дві години до прибуття біля військової частини зібралося понад пів тисячі людей. Це і молоді мами з немовлятами, і старі бабусі, які чекають на онуків. Усі тримають у руках плакати, повітряні кульки, квіти, дехто домашню випічку та шампанське. Тут лунають вигуки «Слава Україні!», співають гімн. Також біля військової частини майорить прапор десантників, їхній стяг із гаслом десантників «Ніхто крім нас». Матері бійців із сльозами на очах кажуть, це сльози щастя та радості. Прошу пряму мову.
Від дзвінка до дзвінка ми чекали і дякувати Богу, що той день настав. І що всі вони вернулися живими.
Чекаю свого чоловіка з маленьким синочком, синочку три місяці тільки. Ось скучились дуже.
Це наш братик, це наш сусід, це герби України, мак. Слава Україні!
Чому так довго бійці везли на ротацію, родичі поки що не з'ясували. Додам, що бійці вісімдесятої аеромобільної бригади воювали на Луганщині три місяці. Вони звільняли село Кримське, боронили Щастя та Луганську ТЕС. За лічені хвилини, буквально десять автобусів з десантниками має заїхати на плац військової частини. Наживо нам ще з ними не вдалося поспілкуватися, але телефоном кажуть, що вони дуже втомлені, але неймовірно щасливі. Близько двох тижнів вони відпочиватимуть удома, а, за, а потім, ймовірно, знову поїдуть захищати східні кордони України. Лідо.
Розминулись буквально на якихось кілька хвилин. Дякую, Наталка, за подробиці. У Львові от-от зустрінуть триста десантників вісімдесятої аеромобільної бригади.